Вихід, 31 розділ, і промовив Господь до Мойсея, говорячи: Дивися, я покликав на ім'я Бетсаїла, сина Урієвого, сина хура, юдиного племени, і наповнив його Духом Божим мудрістю і розумуванням, і знанням, і здібністю до всякої роботи, на обмислення мистецьке, на роботу в золоті, і в сріблі, і в міді, і в обробленні каменя, щоб всаджувати, і в обробленні дерева, щоб робити. У всякій роботі, і я отодав із ним Огольява, Ахисамахового сина, Данового племени, а в серце кожного мудросердого я дав мудрість, і зроблять вони все, що я наказав був тобі. Скинію заповіту і ковчега для свідоцтва, і віко, що на ньому, і всі скинійні речі, і стола та речі його, і чистого свічника та всі речі його, і жертівника Кадила, і жертівника цілопалення та всі речі його, і вмивальницю та підставу її, і шати служебні, і шати священні для священника Араона, і шати синів його на священнослуження. І оливу помазання, і запашне кадило для святині, як усе я наказав був тобі, вони зроблять. І промовив Господь до Мойсея, говорячи. А ти промовляй Ізраїлевим синам, говорячи, тільки суботи моєї будете пильнувати, бо це знак поміж мною та поміж вами для ваших поколінь, щоб ви познали, що я Господь, що освячує вас, і будете пильнувати суботу, бо вона святість для вас. Хто поганить її, той конче буде забитий, бо кожен, хто робить у ній роботу, то буде стята душата спосеред народів її. Шість день буде робитися праця, а дня сьомого субота, відпочинку від праці. Святість для Господа! Кожен, хто робить роботу за суботнього дня, той конче буде забитий, і будуть Ізраїлеві сини додержувати суботу, щоб зробити суботу вічним заповітом для своїх поколінь. Це знак навіки поміж мною та поміж ізраїлевими синами, бо шість день творив Господь небо та землю, а Дня Сьомого перервав працю та спочив, і дав він Мойсеєві, коли закінчив говорити з ним на Сінайській горі дві таблиці свідоцтва, таблиці Кам'яні, писані Божим перстом.